В суспільстві нова криза довіри. Ну, вона існувала вже там певний час, але оформилась тільки сьогодні. Йдеться про те, що якщо раніше суспільство не довіряло Банковій і критикувало її, протестувало проти атаку на НАБУ і САП, то тепер самі НАБУ і САП теж попадають під удар разом з Банковою. І ключове – разом з Банковою, а не окремо. Розказую вам деталі. Це я, Олександр Бригинець. Ви на моєму каналі Бригинець.Нетелемарафон. Підписуйтесь, поширюйте, будете знати більше. Так от, ну, ви ж теж здивовані, що минуло стільки часу, а ми нічого не знаємо про плівки Міндіча. Ну, були плівки Міндіча, писали президента, писали Єрмака, був скандал, заради цього НАБУ хотіли позбавити повноважень, а до цього був Шурма, у нього вилучили там, значить, цей, як він там називається, комп'ютер. А ще до цього був Портнов, у якого вилучили телефон. І всього стільки багато раптом набігло, що з цього переляку Банкова вирішила позбавити НАБУ і САП повноважень. І що? І от минуло вже пару місяців, і нічого не чути. Ну, є інформація, що всю цю інформацію, всі ці плівки, все це було скинуто і передано в Європу, було передано в Сполучені Штати, і там тепер це все володіють. І що це нібито в цей кризовий момент, коли хотіли позбавити НАБУ і САП повноважень. Можливо, але і, можливо, тепер в Штатах чи десь іще вирішують, коли і що оприлюднювати. Все це можливо. Я не буду казати, що, ви знаєте, ні, там нікому нічого не передавало, я не знаю. Але суспільство повинно почути якусь інформацію. Суспільство повинно знати, що насправді відбувається навколо цих плівок. Ні, ну давайте нам інформацію, що Міндіч не винен, Шурман не винен, ну і ясно, що Портнов ангел. От таку інформацію поширте, будь ласка, тоді будемо знати, як на неї реагувати. А поки що нема ні плівок, ні інформації про неї, нічого. І от це зависло ніби в повітрі, і всі чекають, і не можуть дочекатися, і люди між собою говорять. Особливо пригадується той випадок, коли демонстративно керівник НАБУ і САП прийшли до Зеленського і повідомили разом з ним про те, що затримано депутата, який на безпілотниках і ребах брав відкати 30%. Мразь. Ну, коротше кажучи, виглядало це як спланована дія, а і може навіть як ніби Зеленський дав доручення НАБУ і САП заарештувати чи затримати цього депутата. Ну, так це виглядало. Зрештою, сьогодні Гончаренко вирішив піддати все це публічності. Він виступив у Верховній Раді з вимогою викликати керівника НАБУ і САП на звіт до парламенту. Ну, теоретично, якщо там є якісь таємниці, то звіт може проходити і в закритому режимі. Я, як депутат Верховної Ради, знаю, що таке буває, коли людина не має права говорити щось перед тими, хто не має доступу до таємниці, і тоді проводять засідання закрите. Але це не має значення в даному випадку, тому що для того, щоб викликати когось, треба набрати 150 голосів, бажаючих послухати цього чи цих людей. І що у нас сталося? Виявляється, в нашому парламенті людям не цікаво, що там на плівках Міндіча. Ну, вам цікаво чи ні? От ви мені напишіть, ви б хотіли почути, що там на плівках Міндіча, чи не хотіли б? Так от у всьому парламенті таких виявилося 79, які хотіли би почути. Ну, 79 депутатів. Ні, ну це багато. Якщо скласти притомних депутатів парламента, це Євросолідарність, плюс кілька в голосі, і плюс кілька тих, хто втікли з слуг, то там ще, можливо, вони дехто не втік, а там шифруються. Ну, оце набралося 79, ну, будемо вважати для круглої дати 80 депутатів. 80 депутатів з 450, ну там когось нема, щось топ 400 не хочуть, тільки хочуть послухати, що на тих плівках, уявляєте собі. Ну, дивна історія. Так от, якщо справді НАБУ і САП хотіли би прийти, вони б могли прийти і доповісти, і висловити таке бажання самі, це абсолютно зрозуміло, але питання навіть не в тому. Питання в тому, що якщо НАБУ і САП не зробить ніякої заяви з приводу оцих конфліктів, з приводу оцих документів, про які я говорю, і не почне публічно розслідувати, чи дасть хоча б натяк на це, то вся недовіра, яка є до Банкової сьогодні, почне переходити і на НАБУ і САП. Не як на антикорупційний орган, якому перестали довіряти, а президенту довіряють, а як на них, як людей чи структури, які спільно діють, покриваючи корупцію високого рівня. Тобто будуть підстави у людей говорити і думати, що НАБУ, САП і Банкова разом вирішують питання, кого карати, кого не карати за корупцію. Тобто вони діють узгоджено. І в даному випадку це серйозна загроза для самих антикорупційних органів. Звичайно, це було б непогано для влади, <clears throat> щоб люди не підтримували ці органи, але тут хитрість чи специфіка ситуації полягає в тому, що вони не будуть підтримувати не тільки ці органи, а й владу, яка з ними разом працює. Тобто це не те, що люди скажуть, ви знаєте, Зеленський був правий, треба їх розпустити, вони гади проросійські чи якісь там ще ні. Дискредитація НАБУ і САП іде окремою лінією, але це ніяк не піднімає рейтинг <clears throat> ну, Зеленського чи там СБУ, яка цим займається і так далі. Тобто, в даному випадку я би сказав так, що криза в суспільстві, в управлінні державою стає все ширшою і ширшою. Вона захоплює навіть ті сфери, які до цього нібито викликали ну, певну довіру, як НАБУ і САП, і люди за нього виходили і так далі. А тоді зразу виникає питання, а який сенс захищати НАБУ і САП, якщо воно не бореться з корупцією, а просто повідомляє про ту корупцію, яку дозволила їм повідомити. Ну ви ж бачите, що гучних імен, це був Чернишов. А що, до речі, з Чернишовим? А що з Чернишовим? Ви ж чули всю цю історію, що за Чернишовим поїхав Міндіч, який пояснив йому, що треба їхати, бо, значить, хоче, щоб він повернувся, президент, йому дають всі гарантії. Ну, я не був свідком, але принаймні так пишуть. І що Чернишов, знаючи, що проти нього кримінальна справа, що там все так, він повертається, його не знімають з посади, його не закривають в буцигарню. Він собі спокійно живе далі. Це означає, що гарантії Зеленського діють. Діють, бо їх дотримується і НАБУ, і САП, і суди. А це найсумніша історія. Ми можемо з вами сумніватися чи міркувати, але ж це все бачать європейці. Вони все за цим стежать. І вони кажуть, ми бачимо, що відбувається у вас в країні. Нам в Європейському Союзі така країна не потрібна. І тут у відповідь: ви не хочете нас брати, тому що ми воюємо з Росією, і ви не йдете на зустріч нам. А вони кажуть, та ні, ми вам допомагаємо, скільки ми можемо. А брати корупційну країну, яка покриває корупцію і не планує з нею боротися, ми не можемо, тому що це буде руйнувати наш Європейський Союз. Отака дискусія, отака ситуація, в якій ми опинилися. Дякую вам, що ви були зі мною. Підтримуйте, будь ласка, мій канал, підписуйтесь, ставайте спонсорами каналу. Це для мене дуже важливо. От, і з емоційної, і з фінансової точки зору. І будемо разом стежити за подіями, і будемо разом досліджувати. Бо сьогодні буде ще цікавий момент. Я вам вже казав, що ми рахуємо, скільки людей привітає Путіна з днем народження. В минулого року їх було 8. 8 керівників держав привітало. Цього року побачимо, який провал в ізоляції Путіна відбувся за цей рік чи за ці кілька місяців правління Трампа. Слава Україні!